Добрий день, любі малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною послухати книжечку, яка називається Котигорошко. Цікаво, що ж в ній буде. Тож починаємо читати. Жили собі дід і баба, мали вони трьох синів і одну дочку Оленку. Одного разу сини пішли на дальнє поле землю орати, а Оленка мала їм обід принести. Тож, ідучи на поле, брати тягнули за собою борозну, щоб залишився слід для сестри. Але злий змій перехитрив Оленку, засипав борозну, що брати зробили, і поклав такий самий до свого палацу. Так, Оленка потрапила у полон до змія, а коли брати прийшли її визволяти, змій поборов їх і кинув до темниці. Затужили дід і баба, полилися у них сльози, і виріс із тих сліз горох. А з однієї горошини з'явився хлопчина. Назвали його Котигорошком. Ріс він не щоднини, а щогодини. За рік вищий від батька виріс і був дуже сильний. Якось хлопець запитав у рідних, чи немає у нього братів та сестер. Дід і баба йому все розповіли. І вирішив Котигорошко іти рятувати свою родину. Замовив ковалеві міцну булаву, попрощався із батьками і вирушив у дорогу. Знайшов старий слід від борозни і дістався до Змієвого палацу. Вилетів йому назустріч змій. Стали вони битися, хоч як важко було, а здолав Котигорошко змія. Пішов він у темниці глибокі, відімкнув своїх братів, забрав сестру Оленку, виніс усе золото та срібло, що було у змія, та й наказав братам і сестрі додому йти, а сам рушив щастя шукати. Іде собі та йде, аж бачить диво, між горами стоїть чоловік, руками і ногами в ті гори вперся, шлях прокладає. То був богатир Вернигора. Пішли хлопці далі разом. Дійшли до лісу і бачать, стоїть чоловік, як рукою махне, так старі дуби із коріння вивертає. Назвався він Вернидубом. А далі зустріли біля річки чоловіка, що вусами воду крутив, крутив вуса, і його покликали. І так добре їм разом було іти. Де гора на шляху, Вернигора переверне, де ліс, Вернидуб дерева вивертає, а де річка, Крутивус воду відверне.
Ішли вони йшли і дійшли до великої ями, а то був вхід у інший світ. Спустили друзі Котигорошка у ту яму на мотузці. Пішов хлопець по тому світу, роздивляється, аж бачить палац. Вибігла до хлопця королівна і розповіла, що її вкрав страшний чарівник. Котигорошко велів їй додому збиратися, а сам рушив на бій із чарівником. Як не перекидався злий чарівник на різних тварин, усе одно переміг його Котигорошко. Забрав королівну і багатство злого чарівника і прийшов до тої ями. Спочатку витягли богатирі королівну, два міхи із добром, а коли стали тягнути Котигорошка, мотузок і обірвався. Зажурилися друзі, та робити нічого. Пішов Котигорошко по тому світу, аж бачить, стоїть височезне дерево, а на ньому гніздо із грифенятами. Раптом почалася злива із градом. Котигорошко на дерево видерся і накрив пташенят свитою. Коли дощ закінчився, прилетіла мати. Побачила, що її діти живі і здорові. Дуже зраділа. Узяла мати гриф собі Котигорошка на могутні крила та й винесла на світ білий. Аж тут його друзі і королівна чекають. Пішли вони разом до батька королівни. Одружився Котигорошко із дівчиною, та не захотів у палаці жити, а став із друзями-богатирями рідну землю боронити та народ її захищати. Малята, дякую вам за увагу.